Мій батько там. Він о четвертій ранку набрав, вийшов на зв'язок, сказав, що а, вибити вікна, вибити двері і на зв'язок більше не виходить, але телефон, гудки йдуть. Знайшли ДСНСника, який зголосився саме зараз піти туди, відкрити квартиру, подивитися взагалі, чи він на місці, чи він не на місці.
Немає?
Відкрита квартира. І нікого немає. Дякую.
Дуже вам дякую.
Так, квартира відкрита, нікого в квартирі немає. Тобто його там немає. Можливо, він десь тут, можливо, в нього шок. Можливо, він всю ніч не спав, у когось із е, знайомих зараз, сусідів е, заснув. Все може бути. А можливо, він в лікарні, і він просто як, е, ну, не ідентифіка... не ідентифіка... ну, не знають, хто він. У нас там інша людина стоїть, там його знайомі з сьомого під'їзду, то сказав, що ніхто там не вижив.
Це в цьому.
Це в сьомому, а в восьмому у нього немає інформації. Значить, будемо далі шукати.